Прогноз погоди на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Привіт, друзі! На календарі вже середина квітня, а отже час для справжнього весняного настрою. І цього тижня він потроху прокидається. Температура стабільно зростає, сонця стає більше, а дощів менше. Попереду теплі дні. Тож ловіть детальний прогноз на чотирнадцяте-двадцяте квітня для всіх регіонів України. Загальні тенденції становлять такі: з чотирнадцятого по двадцяте квітня по всій Україні нарешті стабілізується весняна погода. Дощі відступають. У західних областях вони ще можливі чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа. Далі сухо і тепло. Денна температура зростає до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного, ночами плюс чотири, плюс десять. Вітер у більшості регіонів помірний, змінних напрямків. Поради для аграріїв та городників. Початок тижня сприятливий для висаджування ранніх культур. Температура ґрунту поступово прогрівається, заморозків не передбачається. У західних областях із висівом краще трохи зачекати до шістнадцятого числа. Можливі дощі. Рекомендації по одягу будуть такі. Вдень комфортно навіть у легкому светрі або куртці. Увечері й зранку шарфик і легка вітровка не завадить. Сонцезахисні окуляри стануть вашим кращим другом. Ясного неба буде багато. Тримаймося весняного настрою. Попереду теплі дні. Ми бажаємо вам гарної неділі та мирного неба.